Господня є земля, і вся її повнота, і всі, що живуть на ній. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні брати і сестри, слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому євангельському читанні ми маємо надзвичайний глибокий і сильний момент благовісті люблячого Бога, який у своєму провидінні опікується усією вселенною, чуває над землею, чуває, опікується і живить кожну живу душу на цій землі. А найбільше опікується і дбає про людину, як вінець свого створіння. Людину, яку він забажав зробити учасником свого особистого багатства, Царства Небесного. Людину, яку хоче навчити багатіти в Бога. Для того, щоб пояснити нам, як Господь Бог опікується над світом, яке справжнє багатство Він приготував кожному з нас, ми чуємо сьогодні притчу про безумного багача. Ми чуємо, що в одного багатого чоловіка видався врожайний рік. Земля вродила багато, можливо, багато більше, ніж він очікував отримати з цієї землі цього року. І він починає розмовляти. Каже Лука, він каже сам до себе, що маю робити? На це питання, звичайно, книги священного Писання відповідають в наступний спосіб. Справжнім господарем усього Всесвіту, зокрема землі, зокрема землі обітованої, яку він дав своєму народові, є Господь Бог. Він є джерелом усякого достатку. Добрий, мудрий селянин знає, що справді врожай землі не підвладний його особистому контролю. Врожай землі залежить від багатьох факторів, які не залежать від здатностей, можливостей чи вміння сільського трударя. Бог посилає врожай на землю. І тому перше, що має робити той, кому Господь Бог дає цей достаток, Це подякувати справжньому Господареві і джерелу усякого блага. Тому то закон Мойсея приписував первоплоди землі, перший сніп тої землі принести як молитву і жертву Богові. Це перше, що мав би зробити кожен мудрий управитель Божої власності. А друге, він мав подбати про вбогого. Бо закон Мойсея виразно приписує не забирати із землі весь врожай, частину того хлібного колосся кожен власник землі мав лишити вбогим, чужинцям і потребуючим. Бо Бог дбає про всіх. І з його благ мають користати усі люди, які живуть на тій землі. Так поступаючи, можна багатіти в Бога. Тому що насправді Господь Бог дає нам це земне життя для того, щоб ми собі запрацювали на життя вічне. Дає нам земні дочасні блага для того, щоб дати нам вічні, небесні дарування. Бо ми приходимо на цю землю нагі і з порожніми руками. Але завдяки правильному управлінню Божими дарами можемо повернутися до Бога багаті Його благодаттю, славою і добрими ділами. А в чому полягало безумство цього богача? Перша думка, коли він побачив ті багаті дари, які Господь Бог йому дав, не була про Бога і не була про ближнього, а про себе самого. Це є отакий собі скоробагатько, який має землю, має багатство, але не має ні культури, ні розуму. Він говорить про багато років наперед, кажучи: душе моя, їж, пий, веселися, бо маєш багатства на багато років вперед. А насправді він не бачить дальше власного носа і живе тільки одним днем. Тому Господь Бог прямо засуджує його, каже: безумний, цього дня, цієї ночі заберу в тебе твою душу. І те багатство, яке ти маєш сьогодні у своїх руках, кому воно буде?
Господь Бог наче надзвичайним рішучим впливом і дією каже йому не тільки над своїм багатством, а навіть над своїм власним життям ти не є господар. Людина не є господарем ні свого народження, ні своєї смерті. Її життя лежить в Божих руках. І живучи його, потрібно пізнати справжнього джерела свого власного життя. В мудрості вміти жити з великої букви і бути тим, хто правильно управляє тим всесвітом, який Господь Бог поручив людині у її руки. Дорогі в Христі, браття і сестри, ми в цих днях у скорботі спогадуємо страшний голод, геноцид українського народу, який є знаний у всьому світі як Голодомор тридцять другого — тридцять третього року. Безумний, злочинний правитель. Саме в той рік, коли земля вродила достатком, забрав у людей все. Забрав їжу, а в кінці забрав життя. Тому-то ми кажемо, що страшний голод на Україні, штучно створений злочинним атеїстичним режимом, можна назвати справді найдешевшою зброєю масового знищення. Ми бачимо ще і ще раз, вкотре в історії повторюється притча про безумного правителя. Але сьогодні, спогадуючи мільйони жертв цього великого злочину, молячись за них перед Божим престолом, пильнуймо, щоб подібні злочини знову не повторились на нашій землі. Бо безумних управителів є дуже багато серед нас і сьогодні. Користаючи з цього глибокого Божого Слова, я хочу звернутися до усіх наших законодавців, які ось у цих днях будуть вирішувати важливі питання про бюджет на наступний рік, про реформи податкового кодексу. Не забирайте у людей останнього.
Не перекладайте важкі тягарі нашого з вами сучасного життя на плечі найслабших, на плечі тих, що сьогодні прямо не мають за що жити. Церква, як мати і учителька, кличе сьогодні про захист найбільш незахищених і убогих. Не будьмо безумними, слухаймо голосу Божої мудрості, який вчить правильно управляти тою землею, яку дає нам сьогодні як обітовану у наше посідання. А до всіх нас, які з тривогою думаємо, як ми переживемо цю зиму, як ми виживемо, як народ у час економічної скрути і розрухи у нашій державі, до вас звертаються із словом потіхи і надії. Бог продовжує дбати про нас. Навіть коли безумці не знають, як правильно управляти Божою землею, всемилостивий і всемудрий Господь, як джерело нашого життя, нашого добробуту, є разом з нами. Ми читаємо у словах Святого Євангелія такі, такі, такі слова. Двох горобців продають за шага, але ви є вартніші від багатьох горобців. Не побивайтеся про те, що вам їсти і в що зодягнутися, бо про це побиваються грішники і погани. Дбайте наперед про Царство Небесне і Його справедливість, а решта усе додасться вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!